Дівчат, всім привіт! Давайте зробимо сьогодні мені нарощення, такі короткі в мене нігті. Пишіть, як ваші справи, як манікюрні і в цілому. І ось вуаля, я вже зробила це нарощення. Сьогодні зробила дуже швидкий спосіб нарощення, це гелеві тіпси. Це така новинка вже, яка вийшла трошечки давно. Ну так, новинка вийшла трохи давно. Дуже просто робиться це нарощення, я просто на базу приклеїла тіпси і заполімеризувала так в лампі. Підготовка нігтів стандартна, як до гель-лаку та звичайного нарощення. І ось зараз покажу ще раз вам ті тіпси, на які я нарощувала. Ці тіпси дуже гарні, мені сподобалося, особливо форма стилет, вона більш так охайніше виглядає, але можна вибрати будь-яку форму, можна вибрати овал, можна вибрати ще мигдаль і можна вибрати балеринку. Але я облюбувала, скажімо так, ось такі стилети, з них можна випиляти балеринку і можна зробити коротший трохи овал. Ну, в принципі, мене влаштовує ця форма в цілому, як довгі нігті, і навіть я їх не підпилюю. Ось такі вони в мене і залишаються, якщо я хочу стилет. Далі я вже хочу приступити до дизайну. Перед тим, як робити дизайн фольгою, а саме сьогодні буде в ту сторону, скажімо так, манікюр, і говорити будемо також про фольгу. Тож я нанесла перший шар гель-лаку, зараз трошечки віддвину кутикулу. Ну, не хочеться мені сьогодні зрізати кутикулу, там її зовсім трішечки, трохи віддвинула, підчистила. Перший шар вже просушений в лампі і наношу другий шар гель-лаку. Сьогодні я просто так навмання вибрала гель-лак, колір гель-лаку, скажімо так, і під нього вже буду підбирати фольгу. Що стосується нанесення гель-лаку під кутикулу чи ближче до кутикули, це вже ви вибираєте самі. Найчастіше вибирають спосіб нанесення під кутикулу, щоб візуально більше казалось, що довше так можна носити манікюрчик, по типу воно там не відросло. Але я не знаю, чому так дуже критично до цього відносяться, що там трошечки щось відросло, бо в цілому це, в принципі, нормально, що нігті ростуть і видно, що там трохи щось відросло. Тож, щоб зробити гарне прокрашування під кутикулою, треба добре вичищати там за допомогою фрез, піднімати за допомогою фрез кутикулу, і ще краще буде, якщо зробите шліфовочку, але бувають такі кутикули, що, ну, скажімо так, нема такого там ярко вираженого карману, так, такої ніші, в яку ми можемо зробити промальовку таку, що буде ідеальне таке прокрашування під кутикулу. Ось у мене такий маленький карманчик. Я трохи можу туди підводити, якщо добре-добре там все розковиряти, вичистити фрезою, але щоб так аж далеко-далеко бувають різні, так, такі карманчики в дівчаток, тож там ідеально ти віддвигаєш кутикулу, робиш промальовку і просто як ніби в тебе ніготь прям виріс такий вже промальований, так? І давайте рухатись далі, з промальовкою завершили. Я вже дістала фольгу, фольга з AliExpress, вже давненько я її замовляла, не пам'ятаю навіть скільки, напевно, вже з рік тому. І вона коштувала зовсім недорого, щось близько 17 гривень, там було 10 ось таких шматків, <laughs> шматків клаптиків таких, так? Тож, скажу відразу, ось такої полосочки мені вистачає на один дизайн, так, на дві руки повністю вистачає однієї полосочки. Тобто дві ось таких полосочки, це буде в мене не дві полосочки, а упаковка таких полосочок з 10 штук вийде мені на 10 різних дизайнів. Я їх розрізала на ось такі шматочки, щоб мені вони вмістилися на ніготь, і хочу сказати, що фольга, це така делікатна тема. Я знаю, що дуже багато пошукових запитів в інтернеті, бо не всіх виходить фольга, недобре перепечатується, переводиться, і дуже дівчатка цікавляться цією темою, тож я цю тему знов кручу-верчу і, напевно, далі буду її продовжувати. Я просушила вже обидва шари гель-лаку, і далі я наношу клей, ось цей від Коді, це не просто клей, а гель-клей. Це навіть не реклама, просто я вам говорю, чим я користуюсь. Його треба просушити в лампі, нанесла такий шар не дуже багато і не мало, нанесла його на липкий шар від гель-лаку, таким чином, де в нас, ми трохи не домалювали того клею, так, не нанесли, то він може розтектись в нас по липкому шару далі по нігтику. Просушила, зачекала одну хвилину, доки він вистигне. Це обов'язково, іначе просто фольга та пливе і вона не переводиться, вона не приклеюється. Далі ми зачекали, можемо приступати вже переводити. Собі, кажу відразу, дуже-дуже незручно це робити, бо ми працюємо однією рукою, І ідеальних таких якихось переводок не завжди виходить. В ідеалі ми маємо натягти дуже добре з обох боків цю фольгу і в такому натягнутому стані притиснути до нігтя, до клею. А я собі роблю, бачите, ось так просто я її приклеїла, ви тільки що бачили, і далі вже розтирала. Нема такої натяжки і не так ідеально вона переводиться. Але я хочу сказати, що зараз непоганий результат, і якщо десь там трошечки мене щось не допечаталось, то я ось таким чином прикладаю і різко відриваю, трохи допечатаю, що там не перевелось. І зверніть увагу і фішку, лайфхак, який я вам хотіла сказати, як я підбирала собі фольгу, яку я буду переводити. Ви обираєте фольгу, а тоді вже підбираєте фон під цю фольгу. Це дуже важливо, бо якщо у вас буде якийсь там косячок, так, ви десь щось там не перевели, трохи у вас не перевелося, малесенька полосочка. Якщо це буде прозорий ніготь, так, її буде дуже видно. Якщо, наприклад, у мене був би там, ну, я не знаю, якийсь жовтий колір, так, а у мене блакитні ось такі малюночки, так, фольги, то це теж би кидалося в очі. А в мене вийшов ось такий блакитний гель-лак, і більше до блакитного ближче йде ця фольга. Тож я її підібрала, судячи з того, підбираючи до того гель-лаку, який я нанесла на свої нігті. Звичайно, можна зробити навпаки, обрати спочатку фольгу, а пізніше вже під неї підібрати колір гель-лаку, такий більш підходящий. Тож, якщо десь малесенькі полосочки, подивіться, вони перегукуються, так, ця фольга з гель-лаком, і можна подумати, що це все так прям і задумано. Ось дивіться, я тут намагаюся вже ось так добре натягувати, але однією рукою, двома пальцями це не так зручно робити. Розтираю і пальцями, і пушером собі допомагаю, що з'являється під рукою. Тож тру, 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 щільно притираю, придавлюю, і коли я вже бачу, що у нас відстає прозора плівка від нігтя, тоді я потрошку намагаюсь вже відривати її, так, по чуть-чуть. І дивлюся, чи добре перевелось. Якщо ще не дуже добре, повністю я фольгу не знімаю, далі ще трошки прикладаю і ще дотираю. Але якщо там вже дуже багато липкості від клею залишається, то вдруге вона може вже добре не переводитись, то я беру якийсь клаптик і ще так натискаючими шматочками відриваю, натискаю, відриваю, допечатую з другої частини там фольги, там, де нема клею, де вона сухенька, гарненька.
і не жирненька, скажімо так. Дуже зручно робити це на довгих нігтях, особливо нарощених. Щоб найкраще перевелася фольга, треба мати ідеально рівний такий ніготь, вирівнювання. Тож майте на увазі, ніготь буде такий відшліфований, рівнесенький, вирівнювання має бути зроблено, або ось такі нарощення, на них краще переводиться фольга, бо в нас ніготь рівний і фольга щільніше прилягає до нігтя, таким чином вона краще переводиться. Це теж такий важний момент, важливий, так? Так що візьміть собі на примітку. І також можете використовувати цей клей, не знаю, клей я брала на навмання, і поки що я користуюся тим же клеєм. Коли він закінчиться, можливо, я зміню на інший. Чисто раді цікавості подивитися, як буде працювати інший, кращий, чи так точно. Але точно вже буду брати клей-гель. Далі вже я переходжу до закріплення. Я раджу все ж таки закріплювати фольгу так, як в тірочку, пройтись пилочкою по торцю нігтя, нанести безкислотний праймер, дочекати трошки півхвилинки і тоді вже наносити топ. Можна навіть нанести два шари топу, бо фольга теж така пані делікатна, то треба її добре теж закріпляти. Ось такий результат вийшов, я дуже задоволена, дівчатка, супер клас, як мені сказали, що це схоже на глобуси, нігті схожі на глобуси, такі голубенькі з різноманітними написами. Я чекаю ваших коментарів, чи виходить у вас дизайн за допомогою фольги і чи сподобались вам мої сьогоднішні нігтики. Як ви робите, чим користуєтесь, обов'язково пишіть, що виходило, що не виходило, що на що змінили, чи одразу купили ті матеріали, які вам потрібні, і добре працюєте. І також цікаво, дівчата, хто працює на клієнтах, як часто вас замовляють дизайни за допомогою фольги. Я полюбляю такі дизайни, тож частенько їх роблю. Ну, на цьому, в принципі, у мене сьогодні все. Чекаю коментарі, лайки та підписочки ваші. Всім до нових зустрічей!